Масовані ракетні атаки повернулися після тривалого нагромадження ракет. Москва знову почала бити по Україні ракетами різних типів, намагаючись знищити об'єкти енергетики. У ніч проти 28 листопада по території України було задіяно 85 дозвукових крилатих ракет, із яких 57 були авіаційного базування типу Х-101, а 28 типу «Калібр» морського базування. Цікаво, що Х-101 були з бойовою частиною касетного типу. Журналісти-розслідувачі проекту «Схеми» встановили, що російська армія для обстрілів української території використовує стратегічні бомбардувальники, які Україна колись передала Росії в обмін на сплату заборгованості за газ. Мова про Ту-160 та Ту-95. Скільки ми їх віддали і чи могли б самі експлуатувати, Маріам Оганесян з'ясовувала.
Історія довжиною в 25 років.
Руками наших фахівців ми борги нашої держави ліквідували.
285 мільйонів доларів США. Таку суму Україна в кінці 90-х років заборгувала Росії за газ. Рішення на той час знайшли швидко – віддати стратегічні бомбардувальники України Ту-160 кількістю 8 штук та Ту-95МС. Утім, наша історія про білих лебедів.
Це зброя, яка визначає і політичний потенціал держави, і воєнний потенціал, а також надає змогу розмовляти на рівних з будь-яким партнером. В свій час літаки.
Останній командир українського авіаполку Ту-160 Сергій Осіпов таки мав рацію. І цю можливість розмовляти на рівних ми віддали практично за безцін нашому ворогові.
Росія могла маніпулювати як хотіла цифрами передачі України. Тому чи були газові борги, чи не було газових боргів, бо крали з усіх сторін, і з російської, і з української.
Ігор Сікорський на тепер у 1999 році мав бортовий номер 22. Це один з українських Ту-160, які Україна тоді віддала окупантам. Нині вони серед російського авіаційного угрупування та бомбардують наші мирні міста. Про ідентифікацію цих винищувачів великий матеріал зробили мої колеги з Радіо Свобода. Ми ж вирішили поцікавитись, як би слугували лебеді у нашій боротьбі з ворогом зараз.
Як казав тодішній президент, ми не маємо глобальних амбіцій, і нам такі високовартісні літаки, які до того ж були побудовані в Росії, все обладнання, встановлене на них, було зроблено в Росії. Ми не мали жодної технічної підтримки для того, щоб тримати ці літаки в бойовому складі, ну, в льотному стані.
1991 рік Україна успадковує одне з найпотужніших у Європі авіаційних угрупувань із сучасними літальними апаратами. За кількістю наша країна поступається лише авіації США, Росії та Китаю. Більшість сучасних військових аеродромів СРСР перебували на території України з базуванням Ту-160, МіГ-29 і Су-27.
Повітряні сили мали понад 3 тисячі одиниць озброєння, в тому числі 900 винищувачів, 564 бомбардувальники, 21 літак радіоелектронної боротьби і розвідки та багато ще іншого. Та результати політики роззброєння дають своє. У 2021 році ми доходимо до 350 одиниць бойової техніки.
Основна маса була виконавці часів Радянського Союзу. Що їм згори спустять, то вони й виконували.
До Великої війни ніхто не готувався, ба більше, окрім літаків, ми віддали ще й ракети до них. Та попри помилки минулого, утримувати таку кількість літальних апаратів Україна не могла, кажуть авіаексперти. І Ту-60 тому не виняток.
Навряд чи ми б змогли їх ефективно використовувати, тому що ці літаки потребують спеціальної злітно-посадкової смуги, тобто ми б не могли їх використовувати на будь-якому аеродромі. В умовах України ефективність застосування саме такого типу літака, вона б, напевне, була невисокою, або принаймні, в тому числі враховуючи вартість експлуатації, обслуговування інфраструктури для цього літака, він би був би достатньо дорогим.
Ту-160 напрочуд великий і досить помітний біля лінії фронту. Відтак неабияка ціль для знищення. А ще це бомбардувальник, у якого немає змоги перехоплювати ракети.
Пріоритетно було б мати таку мережу більшої кількості сучасних там літаків 4+ покоління, наприклад, навіть тих самих Мігів 29 або Су-27 чи Су-24, які є носіями крилатих ракет «Скальп» і «Storm Shadow», в більшій кількості і на менших аеродромах, що дозволяє в тому числі забезпечити їх захист.
Та Росія білих лебедів береже. Ту-160 – це надзвуковий літак, швидкість якого становить 2200 км на годину. Може нести від 6 до 12 ракет. Він має кращі характеристики з точки зору часу польоту. Надійний двигун, на відміну від Ту-95, який вимагає більш регулярного обслуговування. Та й загалом Ту-160 – це найсучасніший на сьогодні стратегічний ракетоносець-бомбардувальник в окупантів. Минулого не повернути, та нині нам своє робити – бити ворога та не допускати більше подібних помилок. Марія Моганесян, Роман Рєпа, спецкор Марафон. Єдині новини.
Нагадаю нашим глядачам про збір на генератори для Міжнародного легіону ГУР Міністерства оборони. Реквізити ви бачите на екранах, QR-код у куті. Долучайтеся, ця допомога дуже важлива. Отже, скажіть, будь ласка, ми могли не віддавати ці літаки Ту-160? Фактично такі важелі впливу можна було б їх лишати, на вашу думку? Ми пам'ятаємо про тиск Штатів тоді Російської Федерації, коли відбувалася передача цих літаків.
Насправді можна було, але тут є декілька факторів. По-перше, внутрішні фактори. Хто був тоді при владі? Ми отримали незалежність в 91-му році і відновили, але фактично стара влада, ще совєтська, лишилася. Це стара партеліта, це оці червоні директори і кримінал, який піднімав тоді голову, і все це стало основою нового олігархату, які, власне, ну, так само орієнтувалися на Москву. І оці всі мережі, зокрема ще з часів КГБ, які стали ФСБ, Вони продовжували діяти. Зовнішні причини: нас одразу віддали в сферу впливу Москви, постсовєтський простір. І останні дані оприлюднені, зокрема, що Кучма намагався в кінці 90-х, от, власне, заручитися підтримкою Заходу, все це, ну, не знаходило, м'яко кажучи, відгуку у наших партнерів. Були різні ідеї. Ми дійсно не могли обслуговувати ці літаки, але були, наприклад, проекти щодо використання Ту-160 американськими компаніями, аеродром у Прилуках для запуску космічних апаратів комерційних, які знаходилися на надмалих висотах. Цей літак міг би їх туди, власне, доставляти. Всі ці ідеї не були прийняті. Крім того, якщо ми згадаємо заяви генерала Буданова, який так само говорив, що можна було б зберегти ось ці одиниці для того, щоб мати козир, на це все не пішли. Ну і все це нам списували ж тоді як борги за газ. Величезні абсолютно чеки, які нам виставляли, 285 мільйонів доларів ми отримали за ці літаки не в живій валюті, а саме як списання. Хоча реальна вартість була як мінімум в 10 разів більше, а першопочаткова сума, яка фігурувала тоді, це було 650 мільйонів доларів. Але от, власне, ось оцей геополітичний розклад, внутрішня ситуація, просякнутість російською агентурою і призвела до таких рішень, не отримання відгуку на Заході. І апогеєм цієї політики, я думаю, можна вважати 2002 рік, коли адміністрацією Кучми став Віктор Медведчук, і от якраз намагання було розвернути ось цей курс чітко на Москву. Тому оце, власне, і призвело до таких наслідків.
А скажіть, будь ласка, якщо б ми могли б їх експлуатувати, чи могли б вони зараз змінити перебіг повітряної війни? Все-таки важкі бомбардувальники, вони теж близько не змогли би наблизитись до фронту.
Дивіться, перебіг змінити вони точно не змогли, це не панацея. І російські зараз, ну, бомбардувальники, останні атаки показують, що росіяни використовують близько 20 одиниць, у них так само є проблеми з цією авіацією, ми все одно продовжуємо спротив. Ні, не змінили б вони хід війни, але це точно був би один із додаткових аргументів у нашій далекобійності. Ми мали б зараз більше ширші інструменти для стримування російської атаки.